Спеціалісти Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб провели треті у цьому році дослідження стану водойм. З'ясувалося, що кожна четверта бактеріально забруднена. У двох водоймах на Рівненщині виявили яйця гельмінтів, аскариди, а ще у шести знайшли збудник холероподібного вібріона, зокрема на Басовому Куті.
Ці вібріони не є небезпечними, не викликають захворювання, одразу хочу заспокоїти, на холеру, але е, іноді при ковтанні води можуть е, викликати діарею.
На озері Басів Кут у Рівному цьогоріч вже тричі відбирали проби води. Щоразу вода не відповідала як за мікробіологічними, так і за санітарно-хімічними показниками.
Останні дослідження, е, маю на увазі порівняно з червнем, гірші за попередні, ну, але це закономірно через підвищення, підвищення е, температури води та активніше водокористування.
Спеціалісти обласного центру контролю та профілактики хвороб вже встигли обстежити більше ніж півсотні водойм регіону. Повністю відповідають показникам безпеки лише п'ять. Усі вони розташовані на Хрінницькому водосховищі, а також на Білому озері. Крім цього, є ще низка відносно безпечних водойм, де проби не відповідали лише за деякими критеріями.
Річка Стир в, Заріч... в ес ем те Зарічне, Замчисько в місті Костопіль по вулиці Орлика, ставок ес ем те Гоща, річка Горинів в селі Олександрія Рівненського району, став в ес ем те Мізоч, дитячий пляж Здолбунова по вулиці Старомильській.
Мешканців Рівненщини вчергове закликали дотримуватися правил безпеки під час купання, не лізти до води у нетверезому стані та слідкувати за дітьми. Крім якості водойм, необхідно також зважати на наявність рятувальних постів і чи перевірене дно у тому місці, де ви купаєтеся. Микола Брижицький, випуск новин.